Чи будити дитину на годування? Ну дивіться, якщо це немовля до трьох місяців, то однозначно будити. Хоча це дуже спокусливо, коли дитина спить, можна зробити купу справ. Але дуже важливо часто годувати саме до трьох місяців, тому що дитина ще маленька, вона багато спить і їй треба набирати вагу. А вам треба, щоб ваші груди не переповнювались. Але щоб кількість молока була достатньою, тому прикладати потрібно не рідше, ніж один раз на дві години. Дуже важливими є нічні годування, тому що е, пролактин він виділяється найбільше вночі. Ви можете зробити більший проміжок собі між годуваннями, але прикладати все одно потрібно. Будити немовля ніжно, гладити за ручки, за ніжки, за щічки. Можна е, дати посмоктати свій палець, е, щоб запустити смоктальні рухи язика. Далі з віком дитина е, подає сигнали готовності прикластись до грудей, а мама вже вчиться їх розпізнавати правильно.